У цьому відео демонструється процес встановлення серії стрінгових інверторів S п'ять G C сто сто двадцять п'ять K. Перед встановленням ознайомтеся з інструкцією та перевірте наявність усіх аксесуарів у коробці. Після визначення місця встановлення монтажного кронштейна та болтів, що входять до комплекту, навколо інвертора має бути залишено більше ніж п'ятсот міліметрів вільного простору. Щоб закріпити монтажний кронштейн на монтажній рамі, використовуйте головку на сімнадцять міліметрів і затягніть болт з моментом тридцять — тридцять п'ять ньютон-метрів. Встановіть інвертор. Вирівняйте гачок на задній частині інвертора з отвором у верхній частині задньої пластини. Вкрутіть фіксуючі гвинти, що входять до комплекту, в інвертор. Отвори для фіксації внизу. З обох боків основи є отвори для фіксуючих гвинтів. Підключення заземлювального кабелю. Інвертор спроєктований із заземленням корпусу та змінного струму одночасно. Для забезпечення безпеки обов'язково використовуйте обидва способи заземлення одночасно. Підключення постійного струму. Мультиметром виміряйте напругу холостого ходу сонячних стрінгів і визначте полярність. Перевірте, чи напруга в межах, вказаних на табличці інвертора. Будь ласка, зверніться до демонстраційного відео Solis для виготовлення кабелю постійного струму. При підключенні кабелів постійного струму їх слід підключати у відповідності до проєкту системи. Підключення з боку змінного струму. Перед підключенням кабелю змінного струму послабте гвинти на боковій частині коробки з'єднання змінного струму. Відкрийте коробку з'єднання змінного струму. Поверніть, щоб зняти кришку коробки змінного струму. Виштовхніть ущільнювальне гумове кільце. Проткніть тонку гумову мембрану на ущільнювальному кільці, щоб провести кабель. Кабель змінного струму можна використовувати після обтискання. Клема Оути має кабелі змінного струму, що проходять як через ущільнювальне гумове кільце, так і через кришку ковед. Кабелі змінного струму проходять знизу інвертора в коробку для підключення.
Підключіть трифазні кабелі змінного струму до трьох клем змінного струму. Підключіть нейтральний кабель до клеми, позначеної літерою N, підключіть кабель P до клеми P. Затягніть відповідний гвинт, щоб зафіксувати кабель. Затягніть гайку динамометричним ключем до двадцять-тридцять ньютон-метрів, потім затягніть нижню кришку ковид для додаткового ущільнення. Закрийте з'єднувальну коробку та затягніть гвинти на коробці. Підключення зв'язку. Якщо ви обираєте Genlox Ujija, будь ласка, підключіть його до порту ком один на нижній частині інвертора. Ви також можете обрати метод P L C або A R S чотириста вісімдесят п'ять Daisy Chain для налаштування системи моніторингу. Для підключення зв'язку A R S чотириста вісімдесят п'ять комунікаційний провід потрібно провести через ком два до ком п'ять у розподільну коробку. Відкрийте розподільну коробку, потім зніміть з'єднувальний клемник з комунікаційної плати в розподільній коробці. Ставте комунікаційний провід у з'єднувальний клемник і затягніть гвинт. Поверніть з'єднувальний клемник назад на комунікаційну плату, потім закрийте розподільну коробку. Підключення кабелів завершено. Перед увімкненням для налагодження, будь ласка, спочатку візуально перевірте, щоб переконатися, що всі кабелі підключені правильно. Спочатку увімкніть автоматичний вимикач змінного струму, потім увімкніть вимикач постійного струму. Якщо вхідна напруга постійного струму перевищує пускову напругу інвертора, інвертор запуститься після завершення самоперевірки. Після завершення необхідної затримки запуску відповідно до вимог місцевої мережі на екрані з'явиться напис «Очікування». Після перегляду цього відео інвертор почне працювати у звичайному режимі. Будь ласка, зверніться до інструкції з експлуатації для повних вказівок щодо встановлення.